А що таке О2 ДРОПС від американської компанії Bioepic? Це унікальна запатентована формула американських вчених. Це є стабілізований кисень і ліофільні мінерали для того, щоб підняти імунітет людини і щоб справлятися з фізичним і розумовим навантаженням, для того, щоб укріпити серцево-судинну систему, для того, щоб справлятися з різними вірусами, бактеріями, грибами, паразитами. Підняти імунітет це є як імуномодулятор, щоб справитися з любим діагнозом і симптомами, які є в вашому організмі. Куди ми його використовуємо? Ми його використовуємо преорально, 15 крапель зранку ввечері, якщо є потреба, ще можна і в обід. Ми його можемо використовувати для очей, буде покращення зору, дуже гарно воно впливає на синдром сухого ока. Ми використовуємо вуха, коли в нас болі є. Ми використовуємо ніс, коли є в нас якась гаймори пазухи, гайморити і різні часті захворювання ОРЗ, там ОРВІ. Ми використовуємо так само на шкірні покрови, і воно дуже-дуже швидко справляється з різними висипами, порізами. Унікальний продукт, він завжди є у мене в сумочці. А, до речі, з чим справляється от в нашій сім'ї? Я сама його використовувала для, коли в мене були сльозоточивість очей, дуже гарно вона його забрала, у мене вона посезонна. А в дитини, якщо вона приходила в школу, якісь там були навантаження, в неї могли в очах трошки тріскати капілярчики. І от коли вона мені звертала на це увагу, чи я там побачила, я говорю: Каролінка, давай будемо капати оксид киснем. І зранку у нас було біле очко, не було тих капілярчиків, які дитинки потріскали. Дуже швидко і гарно воно справлялося. Ну і так само дуже гарний такий яскравий результат розповіла наша партнер з Тернополя, що вона в сумці мала цей кисень з собою, і коли в людини почався напад епілепсії, швиденько накрапали крапельки до рота, і людина через пару хвилин почала говорити, що з нею було. Дуже швидко почали реагувати судинки, тому що це є оздоровлення серцево-судинної системи і всього організму. Дуже рекомендую розібратися з трьома крапельками, щоб вони вам стали, завжди були з вами і в такій нагоді стали, коли потрібно, а так можна і профілактично його використовувати для різних потреб. Будьте здорові!